Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання, чому ж пенсіонерам так важливо повідомляти органи пенсійного фонду про те, що вони офіційно працевлаштувалися після того, як вийшли на пенсію. Дуже часто ви мені задаєте це питання, для чого це робити, адже якщо пенсіонер офіційно працює, всі його відрахування пенсійний фонд і так бачить. Але ж ні, зараз поясню, чому це важливо. Хочу нагадати, що закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування зобов'язує кожну застраховану людину повідомляти про зміни, зокрема, в першу чергу, щодо свого працевлаштування. Про такий обов'язок органи Пенсійного фонду України повідомляють кожного пенсіонера в заяві та пам'ятці, яку він підписує. Тобто, коли ви оформляєте пенсію, вас про це пенсійний фонд попереджає. Тому ретельно читайте, ознайомлюйтесь з інформацією. Хочу нагадати, щоб ви не хвилювалися, що законодавством не передбачено накладання штрафів за працевлаштування пенсіонера. Навпаки, після встановлення факту роботи, якщо ви своєчасно не повідомили органи пенсійного фонду, ваш розмір пенсії потрібно визначити, уже зважаючи на ваші нові дані, тобто на збільшений ваш страховий стаж, на ваші відрахування до пенсійного фонду, коли ви працювали, тобто на ваш новий рівень заробітної плати. Якщо інший момент щодо повернення надміру виплачених сум, то законом визначена можливість добровільно повернути гроші, які не належать пенсіонерові. Якщо ж ні, то з пенсії буде отримуватися переплата в розмірі, але не більше ніж 20% від місячної пенсії. Тому задля уникнення непорозумінь щодо розмірів пенсії, пенсійний фонд, і я вам нагадую, що якщо ви маєте намір у період одержання пенсії вийти на роботу, обов'язково проінформуйте про це органи Пенсійного фонду України.